Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо займатися додаванням чисел. Але для початку усний рахунок з чарівними хмаринками. 9 додати 1. 10. 8 плюс 2. Теж 10. 7 плюс 3. 10. 6 плюс 4. Знов 10. 5 додати 5. Теж 10. 10 мінус 1. 9. 10 мінус 2. 8. 10 мінус 3. 7. 10 мінус 4. 6. 10 відняти 5. 5. Молодці. А зараз давай назвемо наступні десятки. Порахуємо десятками. Перший десяток 10. Якщо додати 10, наступний 20. Додамо ще десяток. Буде наступний 30. Додамо ще десяток. Отримаємо 40. Наступний десяток, якщо додати десяток, 50. Додамо ще десяток 60. Додамо наступний десяток 70. Ще один десяток додаємо 80. Додамо ще один десяток 90. І до 9 десятків додаємо ще один 100. Розумнички. А тепер приготуємо зошит і ручку і попрацюємо письмово. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу.
Розв'яжемо приклад. Записуй разом зі мною, щоб ми все встигли. Добре? Запишемо приклад. 36 додати 4. Щоб розв'язати такий приклад, міркуємо так. Записую перший доданок у вигляді суми розрядних доданків. Робимо вишеньку-черешеньку. Запишемо десятки і одиниці. В числі 36. 3 десятки або 30 і 6 одиниць. Запишемо. Далі я записую після знаку дорівнює десятки без змін 30. А ви пишете разом зі мною, щоб все запам'ятати. А тепер додамо всі одинички. Спочатку другу вишеньку одиничку плюс 6. А тепер я додам те, що залишилось в прикладі, плюс 4. Не забуваємо знак дорівнює. В першу чергу я знайду суму одиниць. Додам всі одинички. 6 плюс 4. Порахуй швиденько, скільки це буде? 6 плюс 4 дорівнює 10. Правильно. Тож після знаку дорівнює ми знов запишемо круглі десятки без змін. 30. І додамо те, що отримали при додаванні одиничок. 10.
У нас вийшов приклад 30 додати 10. Склавши одинички, ми отримали десяток. Давай з тобою згадаємо. При додаванні десятку до круглого числа ми завжди отримаємо наступний десяток. До 30 додамо 10. Отримуємо наступний десяток. За 30 завжди йде Тож 30 додати 10 дорівнює 40. А наша стрілочка показує, що можемо міркувати по-іншому. До трьох десятків додали один десяток і отримали 4 десятки або число 40. Ось так, коли при додаванні одиниць у нас виходить десяток, і ми додаємо його до круглого числа, ми завжди отримаємо наступний десяток. Давай потренуємось разом. Запишемо ще один приклад. 32 додати 8. Для початку розкладемо перший доданок на десятки та одинички. 32 – це 30 та 2. І після знаку дорівнює запишемо новий приклад. 30 додати 2 додати 8. Якщо ти не встигаєш записувати разом зі мною, то можеш тихесенько ставити відео на паузу. Добре? Ми розписали наш приклад. Що ми робимо далі? Так, далі ми додаємо одинички. Додамо 2 до 8 або 8 до 2. 2 плюс 8 дорівнює 10. Тож до 30 ми додамо 10. 3 десятки додати 1 десяток буде 4 десятки або число 40. Правильно.
Давай потренуємося ще раз. Запишемо ще один приклад. 57 плюс 3. Міркуємо так. Розкладаю перший доданок на розрядні доданки, на десятки та одинички. 57 – це 50 і 7. Тепер я запишу новий приклад після знаку дорівнює. До круглих десятків 50 я додам 7 одиничок, а потім додам 3. Додавати в першу чергу я буду одинички 7 плюс 3. 7 плюс 3 дорівнює 10. Тож до 50 я додаю 10. 50 плюс 10. При додаванні десятку до круглого числа я отримую наступний десяток. 50 додати 10 дорівнює 60. Якщо ти не встиг або не встигла записати цей приклад, зараз постав відео на паузу та запиши його. І ще один приклад. 81 додати 9. Ось тепер спробуй його розв'язати самостійно. Постав відео на паузу і розв'яжи цей приклад. Коли відповідь буде в зошиті, продовжи перегляд, і ми разом перевіримо. Давай перевіримо приклад. 81 плюс 9. Розкладаю 81 на розрядні доданки і запишу ці доданки один за одним. 80 плюс 1 і плюс 9. Додам одинички. 1 плюс 9 дорівнює 10. Тож приклад ми запишемо 80 плюс 10.
Додаючи десяток, я завжди отримую наступний десяток. 80 плюс 10 дорівнює 90. Сподіваюсь, у вас всіх вийшла така ж сама відповідь. А зараз давай трошки перепочинемо і порухаємося, а потім продовжимо наш урок.
Audio Jungle.
А зараз давай розв'яжемо задачу. Хлопці пішли на рибалку. Тарас зловив 44 рибини. А Олесь невідомо. Але він зловив на 6 рибин більше. Скільки рибин зловив Олесь? Давай ще раз повторимо з тобою мову задачі. Тарас зловив 44 рибини, а Олесь на 6 більше. Питання задачі. Скільки рибин зловив Олесь? І ось тепер відступимо одну клітиночку вниз і посередині запишемо слово «задача».
Щоб все встигати, можеш іноді ставити відео на паузу. А ми запишемо коротку умову задачі. Давай ще раз пригадаємо. У нас було два хлопця – Тарас та Олесь. Скільки рибинок зловив Тарас? Тарас зловив 44 рибини. Це ми і запишемо. Скоротимо ім'я Тарас до першої букви, букви Т, після якої обов'язково ставимо крапку, адже ми скорочуємо слово. А потім поставимо тире і запишемо 44 рибини. Слово рибини ми теж запишемо не повністю, а тільки першу букву. А ще на рибалці був Олесь. Скільки зловив Олесь, невідомо. Але ми точно знаємо, що він зловив на 6 рибин більше, ніж Тарас. Запишемо це так. Олесь, перша буква імені О, ми скоротимо ім'я до однієї букви, поставимо тире. Оскільки нам невідомо, скільки спіймав Олесь, ставимо знак питання. Потім запишемо підказку на 6 більше. Щоб не заплутатись більше кого, поставимо стрілочку. Після знаку більше подивись уважно. Ось таку прямокутну стрілочку, яка буде показувати на Тараса. А ми будемо пам'ятати, що Олесь зловив більше, ніж Тарас. Давай подумаємо. Якщо Олесь зловив більше, то якою дією ми можемо знайти відповідь? Додаванням чи відніманням? Так, правильно, завжди стає більше після додавання. Тож, що ми будемо додавати?
Точно знаємо, скільки спіймав Тарас. 44. І до точної цифри ми додамо число з підказки. Число 6. Додамо 6. І тепер розв'яжемо цей приклад. 44 ми поділимо на десятки і одинички, на розрядні доданки. 40 додати 4. Намагайся записувати все разом зі мною. А тепер ми додамо число з нашої підказки. Плюс 6. Що ми будемо обчислювати першим? Звичайно, одинички. Додамо одинички одну до одної. 4 додати 6 дорівнює 10. Правильно. Обчислили одинички. Тож тепер далі ми знов записуємо кругле число 40 і до нього вже додаємо 10. 40 додати 10. При додаванні десятку отримаємо наступний десяток. 50. Абсолютно правильно. Тож скільки рибин спіймав Олесь? 50. Ми обчислили нашу задачу. І ось же наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання і увагу. До наступних зустрічей. Гарного дня!